Здоровенькі були на моєму YouTube каналі Просто смачно. Сьогодні хочу порадити вам спекти кекс на повидлі. Швидкий рецепт. Склад інгредієнтів є під відео. Значить, даємо склянку повидла, у мене сливове, одну е, чайну ложку харчової соди даємо до повидла і перемішуємо. Сода вступила в реакцію з повидлом. Тепер в другу посудину вибиваємо два яйця і насипаємо пів склянки цукру до них і збиваємо міксером до білої піни, щоб цукор розчинився. Ось така біла піна має вийти. Після цього повидло з содою висипаємо в ту ж миску, перемішуємо і вливаємо сто мілілітрів олії без запаху. Знову перемішуємо і додаємо останній складник борошно. Одна склянка з чубком борошна додаємо частинами. Ось має вийти таке рідке тісто. І виливаємо його у форму, вистелену пергаментом. Добре струснути і ставимо випікатися до розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки тридцять-сорок хвилин. Ось же в мене спечений і притрушений кекс. Коли добре охолоне, можна нарізати. Він м'який, смачний. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!